З вісімнадцятої години до опівночі дев'ятнадцятого квітня активність незаконних збройних формувань вздовж лінії розмежування продовжувала зменшуватися. Російсько-терористичні війська порушили режим тиші шість разів. При цьому бандформування чотири рази вели вогонь із ста двадцятиміліметрових мінометів. На Донеччині ворог проводив обстріли наших позицій в районі населених пунктів Авдіївка, Піски, Опитне та Красногорівка. На опорних пунктах поблизу Авдіївки противник тричі відкривав вогонь із ста двадцятиміліметрових мінометів та один раз із зенітної установки. Також обстрілу із мінометів калібру сто двадцять міліметрів зазнали наші позиції поблизу населеного пункту Піски. Крім того, снайпер вів обстріл опорного пункту в районі селища Опитне, а по позиціях в районі міста Красногорівка Мар'їнського району незаконні збройні формування відкривали кулеметний вогонь. На Луганщині у зазначений період була тиша, обстрілів населених пунктів не відбулося. Водночас на півдні Донецької області українські підрозділи шість разів спостерігали проліт безпілотних літальних апаратів противника в районі населених пунктів Талаківка, Широкине, Орловське та Володарське.